Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео про те, як я роблю огляд, точніше повний огляд кроликів, які народилися, і е, здійснюю заміну, е, скажімо так, всі, ну, всієї підстилки, яка є. Це десь приблизно буває, якщо це літо, то це не пізніше сьомого дня, якщо це зима, то це не пізніше чотирнадцяти днів. Сьогодні їм чотирнадцять днів, і сьогодні буде огляд і заміна підстилки. Е, Хочу зразу зауважити, що я вже два рази дивився от на них, але так поверхнево, акуратно подивився. Е, Мертвих, е, слава Богу, не було. А зараз, от, <laughs> так би мовити, в реальному часі я вам покажу, як, ну, як це проходить, і разом з вами оглянемо. Так, от наше підсобне приміщення, про яке на каналі є відео. От раніше це я робив в літньому душі. Це тимчасовий, тобто зараз принесу із маточника принесу кроликів, сюди тимчасово їх складу і заміню підстилку. Ну, зараз я вам все покажу. Думаю, відео буде трішки длинненьке, тому що я не буду нічого не обрізати, нічого. От, е, зараз поставлю телефон. До речі, штатив я використовую. Хто поняв, той поняв. Зараз поставлю, я вже виставив, щоб було все видно. Отак от. І зараз піду заберу. Так, ось наші кролики. Вони вже, ух ти ж, оце проблема, що вони ще випадають. Бачите як?
Вони вже такі дорослі, тому їх тяжко контролювати. Тихенько, тихенько. Тихенько, тихенько, тихенько. Але зараз вони заспокояться. Вони зіб'ються в докупи. Гля, вон зараз. Давайте, тихенько. Я їх прикрию зараз і вони заспокояться. І тут треба глянути, чи тут немає. Наче нема. Ніде не загубився. Ну, наче ні. От такий бешкетник. Так, все, заспокойтесь тут. Так, більше тут нема. От, це зараз ми все почистимо і викинемо, бо в ньому, ну, є такий запах неприємний. От, тому зараз ми це викинемо. Я прикрию. У мене ось є така, от бачите, що там? Така є лопатка. От такою от лопаткою я вичищаю. От і все. Ставимо сюди. Зараз сюди накладу сіна. Це тільки трошки незручно.
Так, набрали. Це я відкладаю для того, щоб покласти то наверх. Дивіться, отак от робимо їм таку яму. Тихо. І складаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять штук тут у нас. Так, да. П'ять штук. Тихо, тихо, воно не вилазь. Трішки даємо. Ну, так, запашок у нього є, але трішки даємо пуху. Для того, щоб, ну, не знаю, вже в такому віці можна не додавати, але щоб вони змішалися трішки з запахом. А ну, тихо. І накриваємо зверху ось сіном. Але треба уважно дивитися, щоб вони не, не розбіглися. І я відношу. Я зараз віднесу, напевно, поставлю паузу. Принесу і увімкнуся. Так, я відніс вже тих перших кроликів. Замінив підстілку в тимчасовому е, ящику. Я не знаю, там пух був, тому чи обов'язково це робити, чи ні, але я рахую, краще зробити, щоб там ніяких запахів не було. Ну і чужого пуху. Тому підготував новий тимчасов... нову підстилку в тимчасовому ящику і зараз буду діставати. До речі, я забув сказати, що от в попередньому, ну в першому, да, де ми перебирали кроликів, там два, на жаль, замерзли. Вони якось випагли. Ну, я думаю, вона витягла їх, коли вони пили молоко, да, вона їх витягла в основну клітку, і там, на жаль, замерзло два кролики. Я стараюсь дивитися там, да, але прийшовши, ну, зранку, да, то, на жаль, було два замерзлі.
Так. Бачите, які вони швидкі. Дивіться. Опа. Та тихо. Самі вилазять, глянь. Тихо, тихо, тихо. Треба, щоб вони тут заспокоїлися так. Вони ще заспокояться обов'язково. Просто нове місце і вони от такі жваві. Гля. Та ви чо? Заспокойтеся. Диви які. Зараз ми їх більше не кидаємо, вони повинні. Ось дивіться, жуки. Це як мурахи. Зараз ми їх прикидаємо, вони, ну, якби пристосуються, як будто це їхнє постійне місце, і вони от пух чують, і зараз вони будуть заспоко... ну, заспокоюються. Тут наче вже нема. Все. Нема. Зараз вони заспокоюються так собі тут. Тихенько. І все буде добре. Ну, все, здається, тут більше нема. А, але, ну, підстилка дуже така е, волога, волога. Не будемо дивитися, наче тут ніяких. Тих, що загинули, немає. Тому я думаю, все. Я зараз ще візьму, так їх прикидаю. Ви тут за ними послідкуйте, поки я прийду. Я зараз закрию тут все. Бачите, вони вже заспокоїлись.
Зараз стелимо нове сіно. Тут їх, звісно, трішки більше. Ну і буде трішки складніше їх поки донести. Бачите, вони такі, ну, неспокійні, або новий запах чують. Так як в нове сіно їх кладеш, то. Але зараз я тут їм зроблю таке. Обов'язково треба, зараз покажу вам. Так от візьму. Так, це залишимо, щоб їх накрити. От дивіться, обов'язково треба якби робити таке їм. Ну, в принципі, це тільки взимку. Тихенько, ти чого? Отаке гніздо треба їм робити. Тоді вони не так будуть, ну, по типу, вилазити на двір. До речі, оті, що я говорив, що вилізли, да? От, то вони вилізли. У мене трішки неправильно зроблено, але в якомусь із відео я говорив, чому неправильно. І отак їх сюди. Треба, звісно, притримувати. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім і вісім. Тут вісім штук, бачите. Вісім. Так. Тепер би їх би так і потримати би в кучки якось, поки я їх донесу. Трішки даю. Трішки даю. Трішки даю пуху. Отак от. Тепер їх прикриваємо. О, бачите, як вискакує. От. Так. Ну і в принципі все. Зараз віднесу їх.
Да. Ну, так, в принципі, це все і проходить. Тепер тут трішки приберемо. Це все. Це все викинемо. Ну і ящичок. Наступного разу вже чистка буде через тиждень. Вони вже будуть бігати по клітці самі. Тому зараз. Вони вже самі будуть бігати по клітці. Тому вигнав їх, витягнув ящик. <coughs> Вибачте, пилюка. Ой, пил. От. І вже потім без них, вони поки будуть в основній клітці, витягнув сам ящик, вичистив і закинув. Місце я їм не закриваю, поки не відсаджую, десь на сорок п'ятий день. Тобто вони в маточнику там ночують до сорока п'яти, ну, днів. Потім відсаджую їх і закриваю. Ну, якось так. Таке спонтанне відео. Настав час для огляду, думаю, зніму, ну, в реальному часі. Тобто не буду нічого обрізати. От як я там паузу поставив, тому зліплю дві частини. От. Краще робити це вдвох. От, один придержує, наприклад, кроликів, які в тимчасовому ящику, а ти собі спокійно витягнув. От. Але, на жаль, сьогодні я один, тому, ну, тому отак. Дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!